Універсальне авто з великим кліренсом стане в нагоді як для бізнесу, так і для сімейних поїздок. І це, ну, по-перше, світова якість Volkswagen. Сьогодні у нас на огляді цей Volkswagen Caddy 2015 рік, пробіг лише 185 тисяч кілометрів на механіці. Під капотом дуже економічний турбодізель 1,6 літрів, має 102 кінських сили і витрати пального лише 5 літрів на 100 кілометрів. Салон дуже такий аскетичний, але тут є все, що потрібно. По-перше, він шкіряний, в дуже гарному стані збережений, є кондиціонер, є непогана мультимедійна система. Що у нас тут є? Ну, ЄСП, датчик тиску в шинах, круїз-контроль. Ну, в принципі, все, що треба для такої машини. Це оригінальний пасажир. Тому тут ще є три сідушки, вони, до речі, так дуже швидко складуються, трансформуються. Можна все поскладувати і такі габаритні речі сюди покласти в багажний відсік. Ну, Volkswagen Caddy – це справжнє універсальне авто. Лакофарбове покриття виглядає супер. Ну, ви бачите, да, як вона блистить, переливається. І немає таких, знаєте, сколів та подряпин. Але тут на бампері трохи тут є там таке підсятковане місце. Ну, в основному бампер. А так вона виглядає дуже файно. Поспішіть, тому що такі машини дійсно користуються попитом. Чекаємо на вас без вихідних, кожен день працюємо. LuxAuto Мукачево. Підписуйтесь на нас в інстаграмі та фейсбуці, щоб бачити всі оновлення, скидки та акції.